Запрошую вас на коротеньку екскурсію до наукової бібліотеки Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. Наукова бібліотека налічує шістсот двадцять тисяч примірників фонду, є методичним центром бібліотек закладів вищої освіти Чернігівського регіону. Зараз ми з вами знаходимося у відділі інформаційних технологій і комп'ютерного забезпечення, де до послуг користувачів розміщені комп'ютери. Користувачі мають доступ до баз Web of Science і Scopus. Також тут проходять заняття для першокурсників і на запрошення старшокласників на замовлення з інформаційної культури. При вході чергує бібліограф і працівник відділу. Окрім цього, зверніть увагу, у нас є каталоги, але каталоги у нас вже більш ще такі раритетні. Чому? Тому що усі каталоги у нас у бібліотеці, окрім генерального, законсервовані. Увесь фонд бібліотеки шістсот двадцять тисяч розміщений у електронному каталозі. Усі процеси бібліотеки автоматизовані. Зараз ми з вами на видачі читального залу. Ми бачимо два монітори. Користувач може бачити свій електронний формуляр і таким чином спостерігати онлайн за поверненням літератури. Тут у нас розміщена кафедра видачі літератури читального залу і кафедра видачі абонементу наукової літератури. У нас е, також обладнане місце для працівника, який займається перевіркою робіт на плагіат. Е, на бібліотеку покладено обов'язки е, з питань доброчесності. Окрім цього, у нас є іще один невеличкий зал для науковців, який працює спільно у науково-бібліографічному відділі. Чергують бібліографи, надають допомогу. От ми зараз знаходимося у залі для науковців і паралельно у нас тут науково-бібліографічний відділ.
І хотіла б звернути увагу іще на е, стільці, які стоять, не можна сказати не просто так. Це у нас іще е, кімната ця використовується для проведення тренінгів. Дуже зручно для певних якихось постановок з факультетами, для з питань профорієнтації ми залучаємо школяриків, старшокласників, які до нас приходять на заходи. І хотілося б також звернути вашу увагу на акварелі. У нас сто двадцять акварелей у бібліотеці. Працював у нашому закладі художник, на жаль, вже він покійний, Дмитро Дмитрович Морський, і він залишив нам сто двадцять акварелей для бібліотеки. Він останні чотири роки був у, штат, у штаті бібліотеки. Це наш шановний Дмитро Дмитрович. Окрім бібліотека створює наукові доробки, наукові праці, біобібліографічні показчики, які розміщені на книжкових, постійно діючих книжкових виставках. Біобібліографічна продукція представлена на виставці, яку ви зараз бачите. Я згадувала про те, що ми є центром бібліотек закладів вищої освіти. Тут у нас такий невеличкий методичний кабінет, де працює заступник і методист, і надаються консультації, тренінги, ведеться планово-звітна документація, ну і безпосередньо в цій кімнаті. Ну, а зараз запрошую до читального залу. Перш ніж зайти до читального залу, ще заглянемо до відділу комплектування і наукової обробки літератури. Прошу, будь ласка. Ну, це така традиційна у нас кімнатка, де залишились діючі каталоги, це генеральні каталоги, з якими ми ще працюємо. Усі процеси, я згадувала, автоматизовані, працюємо у, у програмі У Ф Д «Бібліотека». Від прийому літератури до списання усе автоматизовано. Ми навіть вже завершили е, автоматизований переоблік літератури. Читальний зал. Читальний зал у нас трошки був переобладнаний. Ми зробили зони для зручності у роботі. Для, ви бачите круглий стіл для конференцій, круглих столів, якихось певних масових заходів, є фортепіано для музичного супроводу. Тут у нас такі зони невеличкі на десять чоловік. Хто любить традиційну бібліотеку, що ту колишню на сорок чоловік можна розміститись, тут попрацювати. І, окрім цього, і ще ми створили е, читальний зал е, для науковців фонду цінних і рідкісних видань, яких у нас п'ятнадцять тисяч, але наші користувачі їх не бачили. І тому ми створили таку невеличку е, кімнатку, експозицію. Прошу, будь ласка.
де наші шановні студенти мають можливість познайомитися із нашими раритетами. Найстаріша книжечка у нас укази Петра Великого, тисяча сімсот тридцять восьмий рік. Так, о, по-моєму, трошки. Є літера-, література різної тематики і безпосередньо вона також використовується в освітньому процесі. Ну, що могли, зробили, що підфарбували. Виходячи із можливостей, розкрили фонди для наших користувачів.
Внизу березовый.
Зараз запрошую до абонементу художньої літератури, який був переміщений з окремого приміщення і зараз розміщений у читальному залі. Ми зробили вільний доступ, е, вільний доступ до фондів. Але це, напевне, п'ята чи шоста частинка цього фонду активного. Окрім цього, у нас ще вісім книгосховищ пасивної літератури знаходиться поза межами бібліотеки. У нас чотири абонементи, п'ять основних книгосховищ і вісім меншого масштабу. Залишені полиці для розстановки літератури на ПОУДК. Це такий у нас абонемент художньої літератури, постійні виставки. Постійно тримаємо е, на контролі знаменні пам'ятні дати. Події відображаються у е, Фейсбуці, на сайті бібліотеки. Зараз запрошую вас до книгосховищ. Оце у нас одне із п'яти книгосховищ. Тут сто двадцять тисяч примірників літератури. Це книгосховище читального залу, дев'ять полиць стелажі, але зручно і комфортно, тому що все поруч, і ми видаємо літературу зразу ж після замовлення. Ну, напевне, ще заглянемо в кабінет директора бібліотеки і потім підемо на абонемент. Ну, це таке у нас книгосховище. Періодику зберігаємо не за термінами, які обмежені там десять-п'ятнадцять років. Є література, у нас і періодика, і навіть довоєнна, за можливістю зберігання. Ну і зараз ми в кабінеті директора бібліотеки.
Ми редакцію редакцію першого сорт редакцію Певної періодичності Закон України про освіту в першому розділі стаття дванадцять поняття діяльність і учасників освітнього процесу, які полягають в фізичну, фізичну, економічну, сексуальну, здоров'я, виховання,
Ну і зверніть увагу також на акварелі, які присутні повсюди. Так, дякую за увагу. І ще коротенька інформація буде про абонемент.
можливості.
До вашої уваги один з абонементів наукової бібліотеки, звідки починає шлях користувач до бібліотеки. Це абонемент навчальної літератури. Тут видаються комплекти, проводяться бесіди ознайомчі, і користувач отримує договір, який заповнює з бібліотекою, і потім уже має можливість користуватись бібліотекою протягом навчання в університеті. Ми навіть не обмежуємо користувачів, які вже закінчили університет, і також надаємо можливість користуватись бібліотекою і надалі. А місця автоматизовані, так як я й говорила, два монітори, дуже зручно. Замовлення здійснюють із домашнього персонального комп'ютера, або ж приходять уже з готовими заявочками. У нас тут дво, двохярусні книгосховища великі. Ось так перше книгосховище, так ну я вже не буду туди проходити. Ну і велике друге книгосховище, тут сто п'ятдесят тисяч примірників. Ну а далі, як я говорила, йдуть допоміжні книгосховища. Отак ми працюємо. Дякую за увагу, всього найкращого.